Всім з вами Руслан. Сьогодні в нас Редстоун селище. Ось я буду перебудовувати будинки. Ось остання серія перебудовування, бо там залишилося 4, вони маленькі. Ось так от також нещодавно вийшло оновлення з щасливими гастами. Ось я його встановив, ось так. От. Тепер у мене вже версія 1.21.1. Ну, щасливими гастами. Так, ну, що? Ті от 4 от житлові будиночки, ну вони хоча б маленькі. Ось, а потім у мене в планах знести оцю от гору і побудувати цю стіну, а далі я ще хочу зробити кучу ферм. А до речі, або мені ще треба буде стежки центр апгрейд. От, я будував по туторіалу, бо я сам не вмію. Таку от ферму рибалку. Ось так от вона виглядає. Ось так вона працює. От ми от беремо от вудку. Все сюди от саджаємось, це закидуємо, потім ось так от нажимаємо, потім F3 плюс D у нас, ну, в АФК режим, воно само робиться. І коли ми щось спіймали, то це, ну, вудочка це скалк сенсор. Він подає сигнал роздатчику, він розливає воду, це замічає на спостерігач, подає сигнал до ось цього, коротше, ви зрозуміли, він блокує факел, люк опускається, і ми скидуємо вудочку, тим самим ловимо рибу. Вона йде от сюди, засасується туди, ну і потім потрапляє сюди. Я от вже наловив. Причому от 8 раковин наутилуса. Ще 9 бірок. Наловив. Ось. Ну, ще був отакий от прототип, але щось він у мене працював. Я ось такий от просто таймер, я подивився, він, ну, не потрібен, він просто, щоб можна було, щоб воно саме закидувало туди вудку, але це заважає, тому ось це от працює це.
Також я оцього гаста прив'язав. Ось. Я його назвав Гаслінг. Але по суті, ну, на коді Майнкрафту такого моба, як Гаслінг, немає, бо, ну, це ми його називаємо Гаслінгом, а по суті, ну, це дитинча щасливого гаста. Ну, по суті, ну, це, ну, маленький щасливий гаст. Але називається він гаст. Ну, але це на словах, а в коді гри. Ну, добре. Там, мабуть, ще про них розповім. Ну, поки що тут так. Так, що там взагалі треба? Люки. Так, добре, коротше, так, що потрібно. Так, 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 так. А також я от тільки що тут летів на пошуки це серце моря, бо у мене ж є 8 раковин наутилусів зробити. А там попутно, коли розкопував всі от останки, щоб знайти мапу, я знайшов яйце сніфера, тепер у мене є нюхач. Да, да. Давай, винюхай. Я їх посаджу, да. Він такий прикол. Ну, коротше, вроде би все є. Розпочну от звідси, а потім є от загон. Там ще є загон. Ну, та ще тут є. Так, ну так, ну все, я його випускаю. Давай, йди. Давай, йди. От так. Так, ну приступлю до перебування. Так. А ви, до речі, пишіть, на якій версії граєте? Ну, от я на найменшій. Ну, не знаю, по модів, ну, так, там є моди. Бо тут є, ну, а так є нові механіки. Це так, чи треба ж цю обожжену кераміку. Так, кераміку. А, це глазуроване. Глазурований сирок.
Так. А що скло знадобиться. Ну, що це вже такі от речі робити. Ось, до речі, я там чув про такий мод Better Than Wolves. Ну, ось, хто не знає, кратко розповім. Це мод, який робить банальну дію, я там не знаю, там скрафтити верстак, не знаю, там складною, там дуже складною. Ну, так оце я от вкратце сказав. Ось. І давайте так, коли на каналі буде 1000 підписників, то я на хардкорі його спробую пройти. Бо, ну, є взагалі-то у нього три рівні складності. Це звичайна, ну, легка, може. Не легка, вона просто, ну, легша за інші. Яка робить банальні дії просто дуже складні. Є середня, яка підсилює моби. Вони стають частіше спавнитися, і з них більше ХП, там більше шансів у броні з'явитися. Ну, типу, як от повнолуння, воно, тільки воно завжди. Ну і третя. Це режим кошмару, він ще робили. Ось у стадії розробки. Я, може, ще й доробили, казати. Ось там теж там з'являється, типу, ну, не знаю, там переміни, от чим довше ти граєш, тим все складніше. Ну, там от є от куча своїх нюансів. Хоча іноді є і переваги, але так мало. От тому, коли на моєму каналі буде 1000, я спробую пройти мод Better Than Wolves. Режим кошмару на хардкорі. Я не кажу, що це буде з першої спроби, хоч є з якої. Ось. Бо, ну, бо до сих пір я не бачив ще ні одного проходження цього моду. Але деякі з мої глядачі можуть сказати: ну є ж канал, ну там, ну, канал, по-моєму, не знаю, по-моєму, елемент, Який це зробив. Так, він це зробив, але це було на демо-версії, бо він ще не дороблений. А оскільки це відео вийшло 6 місяців тому, його вже могли доробити, ну або покращити. Тому, якщо я це зроблю, то я зможу стати першим, хто цього добив. Ось так, а поки я про все це розказував, перший домик, ну, майже позаду, я там потім. Коли вже всі дострою, там ще, ну, такі от деталі. От тому підписуйтесь, щоб це було швидше. Ну і коли це буде, не пропустити. Так, вже нічка. І дійсно не він складний. Якщо не вірите, спробуйте. Він у відкритому доступі. Так, ну, вроде би про це. А, ще я хотів там все про газ маленький сказати, що ну, от їх можна з новою 1.20, 1.6. Їх можна знайти висушеного гаста у незері, у біомі піскадуш біля копаємих залишків. Потім його треба здобути, для цього знадобиться і рука, хоча, по суті, це ж живе створіння, на мене було б логічніше зробити цього шовкову доску. Але, ну, і рукою. Ось. О, далі треба його перенести у верхній світ і залити, і або поставити у воду, або поставити і залити. Потім за 20 хвилин, тобто це ігрова доба, він намокне і стане гаслінгом. Ну, по суті, це де щасливого гаста, бо, як я вже казав, ну, немає такого створіння, як гаслінг в ході гри. Після цього через 20 хвилин, або якщо його накормити сніжками, це знадобиться десь ось так, ну, 16, так, 16. Ну, ось так сніжків, щоб його нагодувати, він одразу стане великим щасливим гастом, або по сніжка 20.
Ось потім він стане злим гастом, його приручити не можна, але він до гравця нейтральний. Що б з ним не робили, він завжди нас не ну, там, ну, от не як бджоли є, які це зробити можуть, хоча вони вважаються не вертепом. Потім треба скрафтити упряжку. Вона крафтиться з там 3 скла, 2 кожі і так, 3 скла, 2 кожі і будь-яка шерсть на вибір. Будь-яка. 16 кольорів якісь. Ну, потім і упряжку ми його підманюємо. Лівою кнопкою миші ми саджаємо. Ну, потім самі на нього залазимо лівою кнопкою миші і катаємось. Хоча він повільний, але ну, він дуже підходить для будівельників, яким набридло використовувати різні ліси, бо він як платформа, яка двигає. Це дійсно тема для будівельників, які щось дуже високо роблять. Для мене це дійсно для них. Тому якщо ви серед них і будуєте виживання, то це точно для вас. Ось, ну, от його приручити не можна, так от будуть літати у радіусі 64 блоків від гравця, ну, від місця, де з нього остання взаємодія, але можна його прив'язати отак, щоб він не літав. Ну, а потім так от залазив. Так от він навіть от бачить. Причому, коли ми на ньому стоїмо, от він не рухає. Ну, це так, ну, там куча нюансів. Але це я так, основ. Ось такий от. Ну, мені. До речі, якщо ви помітили зараз, от на панорамі. От зараз нас прокрутить, я вам от покажу кое-що. Ось вона така тут, коротше, от скільки тут раз, два, три, чотири, це там загаслінг, це от. Три ось так тут ще є газ, решта. Ага.
Так от зараз от є висушений газ, причому от у нього є 4 стадії, ось на станції 5 спочатку він такий, потім такий недовольний, потім, ну, а потім у нього з'являється посмішка. Так от зараз цей момент. Ось тут є йде печера, тут, по-моєму, є ще щасливий газ, тут ще висушений газ. Так. Оце газ. І ось бачите, от сфера досвіду. От що вони там такого зробили, що це сфера досвіду? Ну, як думаю? Пишіть свої думки у коментарях. Невже вони їх когось там вбили? Ну, от оскільки воно вийшло, ну, от на момент запису відео буквально от, коли от пізавчора, от на момент запису відео, то там ще, ну, так вже є огляди, але ну, не такі, ну, не так. Ну, по крайней мере, от панораму ще не знають, де саме вона була зроблена, чому там дійсно сфера огляду. Ще, думаю, це стане відомим. Мені все-таки здається, що там дійсно. А що, ні, ну не розбили ж там пляшечку досвіду. Ні, ну могли і так, але навіщо? Так, поки я розповідав про Бездера на Невус, потім про щасливого гаста, я вже дім перебудував. Так, тепер залишився тільки дах. Так. Ні, ну, швиденько, тільки два блоки. І поки що без лагів. Важко. Бо ще от у мене є от, ну, новина, все може змінитися, але скажу наперед. Я взагалі не знаю, коли я це відео буду постити, але просто скажу.
Після 12 липня я знову уїжджаю до села, ну, от як в тому році. От хто мене давно дивиться, ось це буде 13 червня. Ось, ну, десь наскільки довго невідомо. Тому майте на увазі, що відео в цей момент. І ну, хоча в мене, у мене в планах там поставити, ну, і запланувати, бо так можна. Ну і потім вони будуть от самі підкручуватися. Ну що ж, по-моєму, там залишився ще будиночок. Так, зараз будемо приступати до наступного будинку. Так. Я вже ще один побудував. От ще один. Так, ну а це вже, так, вже розповісти і нічого. Тому це вже. А, до речі, я тут ще от так там появився нові налаштування. Перше, це тепер хмари генеруються до горизонту. Це дійсно дуже класно, бо раніше вони так от над головою так лишали. От. Тепер ще так, облака це не, ну, вони генеруються не випадково, а у них є шаблон. В одному місці там навіть є таке. От. І також, ну, от я так налаштував, що тепер Майнкрафт музика у мене буде постійно, бо вона мені подобається. Або майже постійно. І також зверху, от як ви вже помітили, буде показувати, яка це музика, хто її написав. Там, по-моєму, ще якийсь там новий саундтрек додали. Взагалі-то у мене ще є от в планах робити в цьому Redstone селищі, будувати велетенську стіну.
Будувати стіну, от, знести гору, щоб там на її місці ставити стіну. Ну, а потім що? А потім ще куча маленьких ферм, склад з автосортуванням. Ну, все в мене було автоматично. От, він зараз, ну, це селище Редстоун. Тому що, ну, я хочу, це пішло до автоматизації. А що взагалі ще? От, бо додали це автокрафтер, бо з ним теж дуже багато чого можна зробити. До речі, ця ферма рибалки — це непогана ферма. Ну тут, там можна, ну, от, одну АФКшити і просто, ну, ремонтувати інструменти, а так статичного рівня, як хтось там досягав. Та це декілька років, блін, знадобиться. Безперервно. Ну, тут вона мені подобається. Ну, там що класно, ну, вона легко будується, плюс там, ну, не тільки досвід, а ще й купа, ну, його от користь. Ну, там, от, там риба, це смарагди, ще що, книги. От. Бо що я взагалі побудував їх дві, це ось ця от велика, ще проста от звичайна. Ось, ну, вони взагалі, по-моєму, однаково працюють, але думаю, що та все ж таки дорога. Так, от, а тепер ось скло. Так, тепер що? Тепер беремо тут. А це в різнокольорове. Так, і ліжко помаранчеве. Ось тут от я, значить, взагалі переднього, але я забув. А все не забув. Так, тепер тут зараз залишилось ліжка. І ми просто от місця не вистачало. Всім. Так, ну.
Не що дійсно 4 будиночки за 25 хвилин. Йо, це за. Ну, ось зараз це дороблю, а потім вже от в наступній серії я зроблю центр, я зроблю стежки. А ще бункер. Ну, ось таке от вийшло. Я закінчив перебудовувати всі будинки. Взагалі тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15. Плюс ще центр, це грядка. Ну і ну, мабуть, в наступній серії я цим займуся стежкою, центром і з тими двома от загонами. Ось таке от вийшло відео. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. А з вами був Руслан. Всім до побачення.